Вітаю, друзі, на своєму каналі Гроно Рівненщини. Сьогодні у нас 18 серпня 2025 року, і так як наш сезон вже наближається до завершення, то нам необхідно, щоб лоза на наших молодих саджанцях визріла. Хотів би сказати в першу чергу, що однорічні і двохрічні саджанці, вони визрівають досить погано порівняно з дорослими кущами. Якщо дорослі кущі не перегружати урожаєм, гронами, то і він здоровий, у вас не хворіє, то, як правило, такі кущі визрівають добре. Тому ми сьогодні поговоримо, як ми будемо працювати з нашими молодими саджанцями і як ми їм допоможемо визріти. Отже, що таке взагалі визрівання лози і для чого воно, друзі, нам потрібно? Визрівання лози – це процес перетворення ось такого молодого зеленого пагода на здерев'янілу деревину, в якій накопичується дуже багато поживних речовин. Тоді пагін добре перезимує, гарно закладе плодову бруньку на наступний рік. І, як правило, коли визріває лоза, і ми її вкриваємо на зиму, то така лоза, як правило, дуже гарно перезимовує і радує на наступний рік нас щедрими урожаями. В цьому сезоні ми планували наш виноградник вирощувати в 4 рукави. Але так як він попав під зворотні заморозки, і не один раз, спочатку один раз, потім через 2 неділі другий раз, і 2000 кущів все вимерзло. Тому наші саджанці, вони відбивали бруньки з бруньок заміщення. Деякі саджанці, звичайно, загинули, ми висаджували нові. Але взагалі результатом на сьогоднішній день я задоволений. Є по одному рукаві, де є два, де є три. Ну, в загальному картинка непогана. Отже, друзі, що ми будемо робити і як ми будемо нашим саджанцям допомагати визрівати. В першу чергу, щоб для гарного визрівання лози нам потрібно, щоб наш саджанець був абсолютно здоровий. Тобто, щоб не було там ознак мільдію, не було ознак оїдіума, працюйте сильними препаратами, бо тут все одно ягід немає. Де, якщо у вас саджанець хворий і є ягода, то вам необхідно вже працювати з препаратами з короткими термінами очікування на ньому. Зараз ми не будемо говорити про препарати, а просто щоб листочок, щоб наш кущик був здоровий. Це в першу чергу.
Насамперед, починаючи з 15 серпня, нам потрібно оприділити, який ріст в наших саджанців. Якщо ми звернемо увагу на верхівку цього пагона, короночка в нього загнута. Це означає, що в нього зараз іде активний ріст. Якби в нього верхівка була пряма, це означає, що ріст сповільнюється. Так як наш виноградник попав під зворотні заморозки, наш виноградник зараз активно розвивається, всі верхівочки загнуті, йому все влаштовує. А наша задача – це сповільнити ріст. Це нам потрібно для того, щоб ми знали, коли проводити чеканку. Взагалі, в обичні роки ми проводимо чеканку там, з 10 по 15 серпня, так як воно все відтягується, ми будемо проводити чеканку початок вересня, кінець серпня, будемо дивитись по росту наших пагонів. А для того, щоб наш виноградник припинив активно розвиватись, ми в першу чергу зменшуємо поливи. Якщо ми поливали 40 літрів, 50 під кущик, то зараз треба поливати 20 літрів приблизно на раз в 2 неділі, раз в 10 днів. Якщо ж у вашому регіоні йдуть регулярні дощі, то, звісно, поливати не потрібно. Але якщо дощиків немає, то полив треба обов'язково, це для кращого фотосинтезу, і кущик тоді буде працювати на визрівання лози. Також, друзі, починаючи з 15 серпня, ми починаємо обробляти наш виноградник калійними добривами по листу. Калійні добрива можуть бути різні. Сульфат калію, плантафол з пропорціями 5, 15, 45, де 5 азота, а 45 калія. Це може бути дуже дієвий монофосфат калія. Ми з ним дуже довго працювали, він дуже дієвий і гарно працює. Починаючи з 40 грам, даємо на 10 літрів води, обробляємо, через 5-7 днів повторюємо цю процедуру, тільки вже додаємо ще 10 грам, тобто вже даємо 50, і так через 5-7 днів 60, кожний раз збільшуючи на 10 грам. І так можна збільшувати аж до 80-100 грам, роблячи 4-5 таких обробок. Також монофосфат калія можна додати, якщо у вас немає дощів, також можна додавати його і в поливи. 15 грам на 10 літрів води і поливати під кожний кущик. Це також буде допомагати нам визрівати нашій лозі. В цьому ж сезоні ми вперше застосуємо добриво Келі-Калій. Почали ми працювати ним з 15 серпня з норми 40 грамів на 10 літрів води. Далі, через 5-7 днів, ми піднімаємо норму до 50 грам. І так будемо доганяти до 80-100 грамів. Також його можна використовувати і під корінь разом з мінімальними поливами. В цьому сезоні ми будемо його використовувати по дорослому винограднику, тільки знизимо норму до 30 грамів з інтервалом у 10 днів.
Це добриво є безпечним для використання на плодово-ягідних та овочевих культурах в період плодоношення. Калій допомагає лозі швидко визрівати, підвищує стійкість рослин і сприяє накопиченню цукрів у ягодах. Після комплексу таких вправ, коли ми зробимо 4-5 обробок калійними добривами, коли ми зменшимо поливи в 2 рази, і це вже буде середина вересня. Ночі стануть холодні, а день стане коротшим. І тоді наш виноградник уповільнить ріст. Після того ми зможемо зробити чеканку винограду. Чеканку винограду ми не будемо робити глибоку, ми будемо робити коротку, приблизно будемо укорочувати 20-30 см. Як ви помітили, наші пагони вже доросли до верхньої проволоки, це тут висота 1,30 м, 1,40 м і тут ще метра півтора. Тобто 3-4 метри пагони є. Виноградник наш буде плодоносити із зміщеною зоною плодоношення. Тобто оцей кущик буде плодоносити над цим кущом, оцей кущик буде плодоносити над цим кущом і там так далі. Відстань між кущиками в нас 2,50 приблизно, і ми спеціально так робимо, щоб його було легко вкладати на зиму. Але про це пізніше. При обрізці це все ми розкажемо. Не забуваємо, друзі, пасинкувати наші лози, обрізаючи пасинки над першим чи другим листком. І обов'язково залишаємо два верхні пасинки для подальшого росту. На цій ділянці в нас ростуть саджанці молоденькі, однорічні. Вони були посаджені вегетуючими саджанцями в цьому сезоні. Вони ростуть своїм життям, ми їх не чіпаємо, вони собі ростуть ось такими віничками. Вони в нас набирають зелену масу, а тим самим розвивається гарно коренева система. Ми їх не підв'язуємо, ми їх не формуємо, але обов'язково будемо також обробляти калійними добривами. Осінню ми їх обріжемо по 10 см, по 3-4 брунічки, а вже з весни наступного року ми будемо формувати з них гарні рукави і направляти їх в тому напрямку, в якому нам потрібно. Такі вправи, друзі, допоможуть нашим молодим саджанцям, нашій лозі гарно визріти, а це означає, що вони гарно перезимують і на наступний рік будуть нас радувати щедрими урожаями. Кому відео було корисним, підписуйтесь, обов'язково коментуйте. А з вами був Олександр Лук'янець. Всім миру і добра, і слава Україні!
А можна я залишусь генгста? Ти будеш моїм Фігаро. Моє життя прекрасне гетто. На золотих пишу музло. Пишу про те, що я живу, живу, живу. Пишу про те, що я люблю, люблю.
люблю. Пишу про те, що я живу, живу, живу. Пишу про те, що я люблю, люблю, люблю.